Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні завітаємо з вами на веселе Різдво в Україні. Дізнаємося про щедрівки та колядки, переглянемо фрагмент мультфільму «Різдвяна казка два» та розучимо і виконаємо щедрівку «Ой сивая та й зозуленька». Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Привітаємося з вами ще музично.
Любі хлопчики й дівчатка, знаєм безліч ми пісень, заспіваєм для початку. Добрий день усім, добрий день.
Напередодні Нового року в Україні співають пісні зі щедрими побажаннями здоров'я, щастя, добробуту. Такі пісні називаються щедрівками. Виконують їх у супроводі музичних інструментів із танцями, пантомімами, обрядовими іграми з масками. Щедрівки співали окремо господареві або господині, хлопцеві, дівчині або усій родині. Були щедрівки дитячі, жартівливі, пародійні. Щедрували також групами Меланка, Василь та Ряжені. До календарно-обрядових пісень зимового циклу належать і колядки. Звичай колядування має свою давню історію. Колядки пов'язані з днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди. Його святкували двадцять п'ятого грудня. Вважалося, що тоді сонце з'їдає змій Коротун. Щойно на небі з'являлася перша зірка, колядники заходили на подвір'я, кликали господаря і співали для його родини величальних пісень про сонце, місяць, зорі. Ці пісні стали називати колядами або колядками. Пропоную вам подивитися фрагмент музичного фільму «Різдвяна казка два».
Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, Світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до вертепу, прийшла до вертепу, на ніч запросила. Прийшла до вертепу, прийшла до вертепу, на ніч запросила. То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. То пречиста діва, то пречиста діва свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Визначте характерні особливості колядок і щедрівок. Що оспівується в піснях? Тему українського Різдва та його традицій у своїй творчості розкривають чимало митців та мисткинь. Перегляньте картину Вікторії Проців. Яку мить свята вона передає? Вірно, діти, ми вже бачимо за вікном, зійшли зірки, і родина молиться перед тим, як сісти за святковий стіл. Тобто ми вже бачимо з вами зображення вечора Різдва. А зараз прослухайте щедрівку «Щедрик, щедрик».
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
І послухайте ще одну щедрівку «Ой сивая та й зозуленька».
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. Красне сонце, жона його, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки їхні діти, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну що ж, дітки, давайте розучимо текст цієї щедрівки. Ой сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Що в першому ясен місяць, приспів, а в другому красне сонце, а в третьому дрібні зірки. Ясен місяць сам господар. Красне сонце – господиня, дрібні зірки – то їх дітки. Ну що ж, діти, настав час поспівати в караоке.
Молодчинки дуже вправно проспівали. Вигадайте сучасну щедрівку та виконайте її близьким, друзям та подругам. І наостанок пропоную вам виконати ритмічну вправу.
Bim bum, bim bum, bidi bidi bum.
Bim bum, bim bum, bidi bidi bum.
Bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bim bum, bim bum, bidi bidi bum.
Bim bum, bim bum, bidi bidi bum.
Bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bim bum, bidi bidi bum.
Bim bum, bidi bidi bum.
Bidi bum, Biri biri bum bim bum.
Bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bim bum biri biri bum.
Bim bum, bidi bidi bum.
Biri bum biri biri bum bim bum.
Bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bim bum bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum.
Bim bum, bim bum, bidi bidi bum, bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum.
Bim bum, bidi bidi bum, bidi bum, bidi bidi bum, bim bum.
Bim bum bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum. Bim bum biri biri bum biri bum biri biri bum bim bum.
Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Наостанок виконайте рефлексію п'ять пальців. Дайте відповідь на запитання. Дякую вам за увагу. До побачення!